Пригадую, яким для мене було шоком почути від коханого, що я йому зовсім й не подобалася зі своєю мовою, виглядом, мріями. А як же дитина? Тільки й пробелькотіла я. А звідки я знаю, що то моя? Зареготав хлопчина. Як багато ми тоді не знали. Він, що у мене батько жартів не любить, а я, що не так вже й варто любити такого хлопця. Я прийшла тоді додому в кінці навчального тижня, на мені лиця не було, і мама з татом запідозрили неладне. Хто він? Тільки й прошепотів тато. Саша, він вчиться на столяра. Зрозуміло. Тато пішов в те училище і разом зі мною шукав Сашу, а потім з Сашею ми пішли до його батьків, які, уявляєте, жили в селі, говорили сільською мовою і одягалися як сільські люди. Батько у Саші виявився чоловіком з характером і на жінчине голосіння, що дитина може бути й не Сашкова, сказав: «Жениться, а там буде видно». І отак я вийшла заміж. Скажу чесно, що я раділа тому, як повернулося все, адже моя дитина буде від коханого хлопця, ми одружені, і я таки перемогла. Батьки допомогли нам з грошима, ми орендували невелику квартиру, Саша й далі вчився, а я відвідувала пари, аби скінчити курс, а далі взяти академку. Я готувала їсти, прибирала, зустрічала радісно чоловіка. Але кожен день Саша приходив з поганим настроєм. Йому нічого не подобалося ні в мені, ні в тому, як я готую. Я плакала і жалілася татові, тато говорив з сватом, а той приїздив і вчив розуму Сашу. «Як вона тобі була така осоружна, то нащо ти до неї ходив?» – питав він його, а тепер відповідай за свої вчинки. На деякий час це допомагало, а потім знову Саша починав винуватити мене у своїх бідах. З появою сина нічого не змінилося, проте змінилося для мене, бо моя дитина стала мені сенсом в житті, і я вже й не чула, що там Саша белькоче. Свекри признали в дитині копію Саші маленького, і дитячі фото це підтвердили, тоді були такі тести. Він трохи затих, влаштувався на роботу, віддавав мені гроші і залишав якісь собі, щоб погуляти з друзями. Далі у нас і донечка на світ з'явилася, я почувалася щасливою жінкою. Поява іншої жінки мене не дуже й засмутила, бо я сказала вже свекрові напряму, що він має поговорити з сином. Тієї ночі Саша прийшов аж чорний. «Ти розумієш, що ти нас обох робиш нещасливими?» – питав мене він. «Я щаслива, любий, а ти як мене не любив, то не треба було нічого мені обіцяти, залицятися, клястися в любові, а тепер у тебе є ми, твоя сім'я, тому ти маєш бути з нами». Він важко зітхнув і залишився з нами.
Зараз ми давно на пенсії. Саша пережив два інфаркти, я виходила його, годувала і мила, перевдягала, я робила все, як любляча дружина. Ні його коханої, ні його друзів біля нього не було і навіть не навідувалися до нього. Тепер ти розумієш, для чого дружина, любий? Казала я йому, щоб бути поруч і в горі, і в радості. Я все життя була тобі вірною і люблячою дружиною. Дякую, Люба, я тільки зараз це оцінив, відповів він. Між нами зараз любов і розуміння. Діти нас люблять, Саша це відчуває, він в онуках душі не чує. Мені здається, що моя любов помножилася і тепер гріє мене, коли я вже не можу їм нічого дати. Колись в молодості я сумнівалася, чи хочу такого відношення до себе. Хотілося якогось примарного кохання, але тепер я бачу, що кохання дуже швидко минає, а любов від дітей та онуків завжди зі мною. І тепер вже й чоловік теж мене любить, то чим не привід радіти, що й цього разу я виявилася правою. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.